Допомогу.
Всі ці європейці кажуть: "Ми хочемо перемоги", британці кажуть терете, американці кажуть терете. Я їх всіх ненавиджу, тому що пиздіти не мішки таскати, так допоможіть, якщо ви хочете перемоги нашої. Зупиніть це кровопролиття, зупиніть гибель наших людей. Я розумію, що ви не хочете, щоб ваші громадяни помирали. Так дайте тоді зброю. Чому не дають? Вигідно.
Чому не дають? Вигідно?
Американцям і британцям вигідно. Оце найбільш універсальний коментар будь-якого прихильника теорії змов, що щось комусь вигідно, а що і кому, зазвичай не зрозуміло. Ну, тут зрозуміло кому, тому що це російський наратив, що вигідна війна Штатам і Великій Британії. До речі, зараз Росія каже і про Велику Британію. Раніше не казали про Велику Британію, зараз Росія говорить про Велику Британію. І ми чуємо, як це повторюється у словах Анастасії Приходько. Не Росія винна в війні, не Путін, американці, британці і ще Зеленський. Якщо вам цікаво, пані Настасія, про те, чому американці і британці не дають нам зброю, то я вам дам відповідь: відкрию Америку і Британію для вас. Бо вони бздять Росію, тому що Росія поширює на них свою пропаганду про ядерну зброю. І через це вони бздять. Ба більше, цього бздить сама Анастасія Приходько і сама цю пропаганду поширює.
Самое страшное, что после Хиросимы и Нагасаки, после Little Boy и Fat Man, Япония села за стол переговоров. Но стоило было до этого доводить.
Пані Настасія, гражданка Настасія, у вас в голові нічого не рухається, коліщатка там не крутяться, ну там, щоб розуміти причину, наслідок.